Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей "Мир вам!" В студії Володимир Родим'юк і наш добрий гість з Закарпаття. Шановні приятелі, прошу знайомитись, Олександр Попович, пастор з церкви села Косівська Поляна, це Рахівський район, як я вже сказав, Закарпаття. Він педагог, любить Бога, любить свій рідний край, любить Україну і дуже любить свою сім'ю, свою родину. А наша тема – віра, що спасає. Вітаю, Олександр, Івано-Франківську.
Слава Ісусу Христу!
Я радий, що ти добрався до нас, і ми сьогодні говоримо про віру, що спасає. І я думаю, як завжди, ми читаємо Слово Боже, а потім будемо роздумувати.
Дякую, Володимире, за запрошення. Радий бути разом із вами. Хочу зачитати текст сьогоднішньої нашої теми «Віри, що спасає». Це Євангеліє від Марка, десятий розділ із сорок шостого вірша. «І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями і безліччю люду, сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почув кликати та говорити: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він іще більш кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус та й сказав: «Покличте його». І кличе сліпого та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов Ісусом, за Ісусом дорогою.
Отже, наша тема «Віра, що спасає». В цьому тексті якраз е, згадується віра, яка спасла цього чоловіка.
Що таке жива віра? Що ти особисто ти маєш на увазі?
Сьогодні дуже багато можна почути від людей. Я вірю в душі. Навіщо ходити до церкви? Я вірю, що Бог є. Я вірю, що навіть Ісус Христос є. Чи може така віра спасти? Думаю, ні. Слово Боже говорить, біси вірують і трепещуть. Але от жива віра, жива віра – це та віра, котра спонукає до якихось дій. Тобто я почув, я прийняв, я увірував, і я мушу з тим щось робити. Має бути якась реакція. І ось на прикладі ось цієї якраз історії ми бачимо яскраві моменти, де людина, котра має живу віру, вона реагує і вона робить певні кроки. Для мене жива віра – це та, котра торкається серця людини, і людина не залишається байдужою, вона е, мусить щось робити.
Отже, цього чоловіка, про якого, про якого згадується в Євангелії, була жива віра, віра, яка його порятувала від, від сліпоти. Так? Чи є особисто в тебе, Олександре, ця віра, про яку ти говориш, жива віра?
Так, я пригадую, коли я почув перше е, Слово Боже, я зрозумів, що з цим потрібно щось робити. Мене взагалі дивують люди, котрі не раз чують Слово Боже, і якось, ну, якось воно буде. Я е, зрозумів, що мені з цим потрібно щось робити. Я не можу залишатися в такому стані, якому був. Мені треба робити якісь певні кроки. Я відкриваю Слово Боже. Слово Боже торкається мого серця, і е, є відклик. Я, я розумію, я є грішник. Мені треба із цим всім бігти до Ісуса Христа. Мені треба е, каятися в своїх гріхах. Тобто е, спокою я вже як, як такого не маю. Жива віра, вона спонукає до дій.
Е, Коли ми кажемо, нам треба бігти до Ісуса Христа чи йти до Ісуса Христа, я думаю, що не всі розуміють, що це мається на увазі, куди бігти, <laughs> що це, що це таке є, що, що за дія?
Угу. Так, це куди йти? Так, це, це в якому місті треба бути, щоб от зустріти Ісуса Христа.
Так.
Так от, це дуже цікавий момент.
Ну, дехто взагалі думає, що це, це вже якби смерть, так? Я йду, я йду до Бога, це, ну,
Угу. Так, так. Зустріч з Ісусом Христом потрібно е, мати тут, на землі. І це віра, це, це є те, що робить цю зустріч можливим. Тобто, я вірю, що Ісус Христос – це Син Божий, котрий прийшов на цю грішну землю, щоб спасти таких грішників, як я, як ти, як е, людський рід. І ось е, має бути відклик у серці людини. Го, так, я в це, я в це вірю.
реакція, так? На заклик.
Я вірю, що Господь Ісус помер за мене на Голгофському хресті, Він заплатив за мої гріхи, Він на третій день воскрес.
І що від мене потрібно? Потрібно увірувати, це є правда, це є істина. І наступний крок, який до чого спонукає віра, це покаятися в своїх гріхах.
Угу. До яких ще дій е, закликає чи спонукає особисто тебе е, оця жива віра в Бога,
Е, є віра, котра приводить до покаяння, тобто я якби розділяю. Віра, котра приходить до покаяння, Господи, я вірю, що Ти є Син Божий, я каюся в своїх гріхах. Наступне – віра, котра допомагає жити е, життям освячення. Тобто я жив для себе, мені віри не треба було. Віра, котра привела мене до Христа, і віра, котра допомагає жити життям угодним Богу. Ми всі по природі егоїсти. Ми стараємося так, щоб було по-нашому. Так от, що робить віра жива, але це вже в житті віруючого, котрий прийшов, котрий покаявся. Це допомагає жити життям, яке угодне в очах Божих. Не як я хочу, Господи, але як Ти. Допоможи мені в цьому. Для цього потрібне перебування у Слові Божому, для цього потрібна молитва, для цього потрібне служіння живому Богу. І ти розумієш, оця е, жива віра має відклик, відклик у твоєму серці. Це є свідоцтво, е, Бог дає мир і радість, коли живеш згідно віри. І навпаки, якщо поступаєш не по вірі, ти маєш певну якусь, ну, скорботу, дискомфорт, переживання, можливо, страхи, сумніви і так далі. Тому е, жива віра е, це котра приводить до Бога, і жива віра, котра допомагає жити життям угодним у очах Божих. Ну, на прикладі цього нещасного Вартимея, уявіть собі, людина,
який став щасливим?
так, е, вона, вона нічого не бачить, темрява, але він чує, іде Ісус. Це той самий Ісус, про якого я чув, що Він зціляє. Це не просто Ісуса, сину Давидів. Тобто він визнає Христа Месію, це жива віра. І ось до чого його спонукає? Це як вже як е, ілюстрація.
Угу.
Е, коли він кричав, на нього сварились. Дуже доволі відома ситуація. Коли, коли людина відкликається на, е, до заклику до живої віри, до, до Бога, вона буде в своєму житті мати перешкоди. Це, от каже, сварились на нього, мовчи, іншими словами, хто ти, ти тихо будь, Ісусу не до тебе. Так от, Ісусу саме для, до таких людей, ті, котрі кличуть до нього. І ось <clears throat> е, перешкоди, людина, котра наближається до Бога, вона буде мати в своєму житті перешкоди. Причому це перешкоди можуть бути від друзів, від близьких людей, від родини, від, я не знаю, від колег по роботі можуть бути насмішки якісь, можуть бути, не знаю, якісь, можливо, переслідування.
Але що робить жива віра? Е, можна здатися, коли кажуть, що тихо будь, мовчи. Можна опустити руки, ну, люди навколо.
Буду так, як всі.
Бути так, як всі. Ну, е, закрили рота.
Але він не хотів залишатися сліпим.
Що робить жива віра? Жива віра не здається. Якщо йому затуляють рота, то він ще голосніше проголошує: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. І ось, чи, чи чує Христос молитву? Це, по суті, це молитва. Молитва людини, котра має живу віру. Христос ніколи мимо не проходить. Покличте його до нього. І от е, хотів би запитати от глядачів, е, ви часто бачили людину сліпу, котра біжить? Ну, я особисто не бачив ніколи таку людину, котра, сліпу людину, котра біжить. Навпаки, дуже такі коротенькі, невпевнені кроки, палочка, можливо, поводир. Але тут що стається неймовірне, коли Христос кличе, що робить жива віра? Він піднімається, він зірвався з місця. Він кинув свого плаща, дуже цікаве місце, плащ сліпі тоді носили яскравого плаща, жовтого чи оранжевого кольору, щоб люди здалеку бачили, це сліпий. І от він кидає плаща, дуже символічний момент. Це робить жива віра. Він вірить, що після зустрічі з Ісусом Христом йому вже не треба буде одягати цього жовтого плаща, і він його просто кидає. І ось він біжить. Уявіть собі, людина в темноті біжить. Це ж поруч люди, дерева, я не знаю, ще якісь перешкоди, каміння. Але він біжить. Це робить жива віра. І другий момент, котрий би хотів зробити із mm-hmm. цієї історії. Жива віра отримує винагороду. Ніколи Господь не обійде е, чи ну, зігнорує людину, котра кличе до нього від усього серця, котра має в своєму серці живу віру. Христос зупиняється, і от запитання, що хочеш, щоб зробив я тобі? Друзі, Христос сьогодні питає, можливо, тебе, що ти хочеш, щоб я зробив тобі? У Вартимея одне єдине бажання. Я думаю, у нас також є бажання, але якесь одне бажання, воно є, ну, головніше, котре ми можемо виділити. Що ти хочеш, щоб зробив я тобі? І Вартимей каже, нехай я прозрю. Що робить жива віра? Христос не просто зцілює його від сліпоти фізичної, він, його очі відкриваються, він раптом бачить світ, те, що раніше не бачив. Можна собі уявити, чим наповнюється його серце, радістю, напевно, якимось щастям таким неземним. Але що робить жива віра? Христос робить те, чого він не просив. Він не, не казав, прости мені гріхи мої, дай мені спасіння.
Жива віра робить, отримує винагороду. Христос зцілює від фізичної сліпоти, і Він зцілює від духовної сліпоти. Сьогодні в світі мільйони людей, котрі мають добрий фізичний зір, але духовно є сліпі. І ось, якщо ми з живою вірою йдемо до Христа, Христос зцілює від сліпоти духовної. Христос може зцілити від сліпоти фізичної, але Він найголовніше, чого Він прийшов, щоб зцілити від сліпоти духовної. Щоб відкрились очі, щоб людина прийшла до Господа, як прийшов оцей Вартимей, і далі наступний дуже гарний момент. І зараз прозрів, це робить жива віра, і наступний момент, і пішов за Ісусом дорогою. Він вже не може йти своєю дорогою, він вже йде дорогою за Ісусом.
От е, Вартимей е, прийшов до Ісуса Христа, тому що в нього була ця проблема е, незрячість, сліпота.
Так.
А що тебе привело до Ісуса?
Це, напевно, те саме. Я був так само духовно сліпий, як, як той Вартимей. Я жив своїм життям, мені було комфортно, грішив, мене це не особливо не мучило. Але я почув Слово Боже, я почув е, заклик Ісуса Христа, коли читаєш Біблію, це сам Бог звертається до тебе. І от коли ти бачиш себе грішником, кажеш: Господи, зціли мене. Ну, я не казав прозри, але Господи, прости мені мої гріхи, бо я є грішний. І це історія Вартимея, це, по суті, це моя історія так само. І от потрібно йти до Бога.
Ну, е, часто люди приходять, тому що вони там мають якісь залежності, нарко, алко, якісь е, проблеми з здоров'ям, е, отакі.
Угу.
А інколи кажуть, ну а що, що тобі бракувало, та? Що тобі не вистачало для повного щастя, щоб...
Ну, е, проблем з здоров'ям, напевно, не було, е, якихось особливих дискомфортів не було, але була якась така порожнеча, котру не можна було нічим заповнити. Так, я жив світським життям, так, як всі живуть. Е, якісь мав вподобання, е, якісь захоплення, але всередині порожнеча. От ти відчуваєш себе якось, ну якщо є Бог, моє життя, воно неправильне в очах Божих. І от Бог, коли торкнувся через Слово Боже, через проповідь, через Біблію, ти розумієш, треба спішити. Треба йти до Христа, як це зробив оцей наш герой Вартимей.
Вартимей прозрів, він почав бачити, а що змінилося особисто в тебе. Ну, була порожнеча, так?
Угу.
Порожнеча серця, не вистачало віри, живої віри в Бога, так? Це Бог дає цю порожнечу, щоб ми розуміли, що ми нічого в цьому світі нас не може задовольнити, крім самого Бога.
Угу. Угу.
От що конкретно у тебе, що воно змінилося?
Ну, можна сказати так, духовно прозрів. Я побачив, хто є я у світлі Слова Божого. Я є грішник. Раніше я бачив, що от той грішник, той грішник, той п'є, той блудить, а я не вбив, не вкрав, не, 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 не зблудив.
Ага.
Але я побачив, я грішник, мені потрібно це зцілення. І я побачив, хто є Ісус Христос. Це є Син Божий, котрий зійшов з небес, щоб спасти такого грішника, як я. Я побачив у ньому цю велич Сина Божого, котрий платить таку велику ціну за такого нещасного грішника, як я. Я, я зрозумів, що моє життя не може бути таким самим. Я, не, я вже не буду йти тою дорогою, котрою йшов вчора і третього дня, але я вже піду дорогою за Ісусом. Цінності міняються, характер міняється. Так, я недосконалий і багато що, чого треба ще над чим працювати. Але от гріховний спосіб життя, він просто відпадає. Я покаявся в своїх гріхах, кожного свої гріхи, я, я знаю про своє.
Ну, та, та.
І Господь допомагає збутися від того тягару. Господь дає ціль в житті, коли ти живеш разом із Богом, коли ти перебуваєш в слові, в молитві, ти служиш Богу, маєш можливість, особливо в наші дні, послужити ближньому, Господь сповнює серце радістю, щастям, миром, не дивлячись на обставини. Я є щаслива людина. У мене щаслива родина, дружина, діти, котрі вже е, так само із, із Богом, котрі так само, котрих Господь е, врятував, котрі в служінні. І я знаю, куди я йду і куди я прийду. Є сенс життя, і ради цього варто так.
Угу. Варто жити. Отже, ми сьогодні говорили про віру, що спасає, і підсумок усього сказаного, можливо, побажання тим, хто дивиться цю програму.
Ну, хотів би побажати кожному глядачу, е, якщо у вас цієї живої віри нема, тобто, яка, е, можливо, у вас є віра, яка не спонукає ні до чого. Ну, ви просто, ну, я не знаю.
Просто віра окремо, а життя окремо.
Так, я собі так, я собі так, я в серці вірую, я так і сяк. Друзі, нам е, слід е, задуматися, чи спонукає мене моя віра, котра є в мене, якщо я до якихось дій. Тобто, кликати до Ісуса Христа. Ісуса, Сина Давидів, помилуй мене, бо я є грішний. Жодної людини нема, щоб без гріха була. Ми потребуємо цього. Якщо цієї е, живої віри нема, відкривайте Слово Боже. Кличте до Ісуса Христа. Кличте, і так як кликав Вартимей, Господь дарує прозріння, Господь дарує духовне прозріння, Господь дарує спокій душі і спасіння життя вічне.
Дякую. З нами був Олександр Попович з сонячного, прекрасного, чудового Закарпаття. Рівно через тиждень у цій же порі на каналі Раї ви знову можете зустрітися з нашим гостем, але то вже буде інша тема. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на наш е, YouTube-канал нашої програми "Мир вам", ставте свої вподобання, рекомендуйте наш канал своїм ближнім, своїм друзям, знайомим. І ми дякуємо за те, що ви підписалися на наш канал. Хай Господь благословить вас, щоб і у вас, і в кожного з нас була жива віра, яка спонукає до послуху, послуху Богові. Слава Ісусу Христу!